У цьому уроці розглянемо, як працювати з конструктором ланцюжків чат-бота. Ланцюжки чат-бота запускаються після отримання від користувача тригерної дії чи слова команди. За замовченням доступні три ланцюжки: вітальний ланцюжок, стандартна відповідь та відписка від бота. А також є можливість створення кастомних ланцюжків. Щоб створити новий тригер, перейдіть на сторінку керування чат-ботом і натисніть «Створити новий тригер». Оберіть тип тригера та налаштуйте його. Натисніть «Додати», а потім натисніть «Створити ланцюжок». В конструкторі чат-ботів SendPulse ви можете додати такі елементи в ланцюжок: повідомлення, ланцюжок, дія, фільтр, запит API, пауза, випадково та коментар. Натисніть на іконку вирівнювання у верхньому правому куті, і конструктор автоматично вирівняє елементи відповідно до вашого сценарію. Коли ви завершите редагування ланцюжка, натисніть «Зберегти» або виберіть «Зберегти» та вийти з випадаючого меню. Поточна версія ланцюжка буде збережена в історії. Якщо ви залишите конструктор без збереження, поточна версія буде збережена в чернетці. Наступного разу, коли ви зайдете в конструктор, ви зможете вибрати чернетку або останню збережену версію ланцюжка. Ви можете протестувати і відправити собі ланцюжок, щоб перевірити, чи все налаштовано та працює як очікується. Для цього натисніть «Зберегти і надіслати собі». Перегляньте всі ваші ланцюжки, перейшовши в розділ «Ланцюжки». Щоб знайти конкретний ланцюжок, натисніть на значок пошуку і введіть його назву. Крім того, ви можете сортувати ваші ланцюжки. Для керування ланцюжком використовуйте випадаюче меню і оберіть одну з дій: скопіювати ланцюжок у цьому чат-боті, в інший чат-бот або інший аккаунт. Також можна протестувати ланцюжок, переглянути історію змін, скопіювати посилання на запуск ланцюжка або видалити ланцюжок. До зустрічі!